У 17 років Дмитро Лук'янчук із Південноукраїнська зумів поєднати, здавалося б, несумісне – точні науки і мистецтво, математику і народні танці. Він відмінник, що блискуче виступає на всеукраїнських олімпіадах, капітан команди з робототехніки та талановитий танцюрист, але головною його рисою, за словами близьких, є не високі здібності, а неймовірна людяність, що допомагає йому в усьому.
Син у мене класний. Я його дуже люблю. Люблю за те, що він позитивний, за те, що він креативний, за те, що він вміє спілкуватися, поважає дорослих. Ну і плюс до цього, от як людина, я вважаю, що він хороший.
За словами вчительки хімії та біології Олени Семенової, її знайомство з Дмитром відбулося, коли він був у третьому класі. Хлопець допомагав їй як лаборант під час STEM тижнів, проводячи досліди для своїх однокласників. Ця рання залученість до наук визначила його подальші успіхи. Він результативно змагається на олімпіадах з української мови, математики, фізики, хімії та біології, що свідчить про його різнобічний інтелект.
Він виконує все з першого погляду. Він комунікабельний, тому йому легко спілкуватися з однокласниками, тому що йому абсолютно без проблем він знаходить спільну мову з усіма.
Шлях до танців почався в 6 років, коли після занять плаванням Дмитро сам попросив записати його до танцювального колективу, де спробував себе в різних стилях. Перша фраза, яку він сказав, була «Я хочу танцювати». Відтоді хлопець не розлучається зі зразковим ансамблем народного танцю «Квіти України», де займається 5 днів на тиждень. Попри важкий графік, він отримує задоволення від справи, що допомагає йому не вигоріти від навантажень. Колектив багато гастролює, а його виступи завжди супроводжуються гучними оплесками.
У сусідньому кабінеті були заняття з народних танців, і я кожен раз, як ішов з роздягальні, то я чув, як танцюють інші діти. І після цього я вирішив, що потрібно спробувати саме народну хореографію.
Мама Дмитра розповіла, що ліцей зміг виграти грант із робототехніки лише з третьої спроби. Це була тривала і наполеглива робота. Протягом 5 років, беручи участь у змаганнях від організації First Lego League Challenge, Дмитро з командою не просто збирали роботів, а й створювали проєкти, що мають соціальне значення. Наприклад, вони розробили гру Play with Energy, що навчає фізики та енергозбереження, а також інтерактивний календар про свій танцювальний колектив, що популяризує українське народне мистецтво. Завдяки цим проєктам учні зібрали понад 20 тисяч гривень протягом двох сезонів на допомогу українським захисникам, співпрацюючи з волонтерськими організаціями.
Найвищою нагородою для них став кубок у номінації «Основні цінності», який вони привезли з Києва. Ця нагорода, за словами Ольги Юріївни, є найважливішою, бо свідчить про їхню згуртованість, вміння працювати в команді та допомагати одне одному.
Займаючись, вирішуючи ось такі проблеми, діти зростають як люди, саме перше, долучаються до, ну, наскільки це можливо, на їхньому рівні, до вирішення тих проблем, які є, на жаль, в нашій країні.
А ще Дмитро вміє розподіляти час та ефективно поєднувати хобі з навчанням. Для нього його захоплення та шкільне життя є двома сторонами однієї медалі.
Ну, я не можу прям так поділити, бо хобі мені дає багато емоцій приємних, але оцінки високі також для мене важливі, бо за допомогою оцінок я розумію, який в мене рівень знань з певного предмету.
Майбутнє учень 11-Б класу бачить у Києві, де планує вступити до вишу на спеціальність, пов'язану з комп'ютерами та математикою, наприклад, кібербезпеку. Водночас він не відкидає інтерес до автомеханіки.